Привіт! Сьогодні в нас розпаковка з польського сайту Reserved. Тут у нас є трохи речей. Давайте будемо дивитися, що в нас тут є. Дякую за те, що ви дивитесь мої відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть, що вам подобається або не подобається. Будемо щось міняти або залишати так, як є. Так, а дивимося зараз, що в нас тут є. Так, як завжди, дуже гарно запаковано. Так, знижечка десять відсотків, можливо, комусь потрібно, можете використовувати цей код. Так, перше в нас такі шкіряні рукавиці жіночі. Зараз будемо дивитися, які вони. А всередині вони на такій підкладці, вони теплі. Зверху це шкіра. Взяли ми їх за шістсот сорок гривень на розпродажі на Чорній п'ятниці. Ось такі вони. Дуже приємні. Кожа дуже м'ягенька. Розмір М. Далі дивимось. У нас, у нас така футболочка. Це у нас сто відсотків котон. Футболка сто тридцять гривень. Розмір ікс ель. І тут така емблема золотиста. Так, і дивимося, що в нас тут є. В нас це такий спортивний костюм у синьо-жовтому тоні. Ціна за костюм дев'ятсот сорок гривень, але можна це окремо все купити. Окремо купляєте штанці такі, вибираєте, який вам потрібен розмір, розмір окремо, ось таку пайту. Так, але вони йдуть як комплект. Це в нас розмір S. Така вона гарна, оверсайз, але будьте уважні, що розмір S, він іде дуже-дуже оверсайз. Тобто його можна надіти навіть на L. Якщо ви любите оверсайз, то можете брати. По якості він дуже гарний, м'якенький. І бачите, він трьох кольорів. Тут темний синій, тут трошки блідніший і жовтий. Так, і в нас такі штани.
Штани у нас розміру ікс ес, це найменший розмір. Воно йде повномірна ікс ес, такі манжети, також він двох кольорів. Тут у нас один колір синенький і збоку, як манжети, він інший. Так, дивимося. Це він у нас утеплений, він іде на фліски такий. Фліска не супер тепла, але на таку прохолодну погоду може бути. І зараз давайте подивимося, що в нас також. У нас пайта йде на фліски, тобто в неї буде дуже тепло. Дякую за те, що дивитесь мої відео. До нових зустріч. Па-па!